Йоу, друзі, всім привіт! З вами Artur Bro, і сьогодні ми будемо грати в Бравл Старс і продовжувати грати за гіперзарядний хаос. Да, в минулій серії я виграв п'ять раз, але я вирішив одну гру зіграти після е, відео і один раз даже виграв. Тому давайте йти далі, в принципі, продовжувати, е, продовжувати, в принципі, е, пер, заробляти перемоги в цьому хаосі. Дуже крутому, гіперзарядному. Так, знов Мен... ну не знов Менді, мені Менді випало, тому що мені вже випадали Менді в минулих серіях. В минулій серії мені випадала вже Менді по гіперзаряду. Давайте отак баночку добудемо. І зразу завалимо їх. Ну, може і не завалимо, може я і не попаду. Але точно не знаю. Отак, отак і отак. Все, завалили. Давайте попробуємо ульту запульнути. О, ну в когось даже попав. Це дуже круто. Так, давайте трошки так зробимо, трошки підійдемо. Заберемо гіперзарядик і отак зробимо. Бам! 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 Так, ще Драко є. Да, ще Драко в живих є, добре. Зараз доб'ємо. Давайте отак ульту запульнемо. Нікого не попали, добре. О, ні, ні, ні. О, хорош. Ми Отіса з одної плюшки винесли. З нашої одної плюшки е, нашого гіперзарядика. Вже сім перемог є, це дуже добре. О, Legendary. Що з нам випаде? Скін на кіта. Кадлі кіт. У мене вроді він був. Добре, давайте йти далі. Будемо не зважати на. Не будемо зважати на це уваги. О, випав гіперзаряд на Боні. Це дуже добре. Я... Мені він на неї подобається. Potato B C. Я знаю, є такий блогер, але це, походу, його підробка або він, я точно не знаю. Ну, навірно, він, я що знаю. Добре, давайте добудемо баночку. Ні. Так, я слився, на жаль. На жаль, злився, але нічого. Нічого. Нам лишилось, в принципі, три перемоги. Я думаю, що ми за цю серію вже зробимо їх. А ну, чекайте, у мене є тут подарунки. Сублінгів і Rare двадцять п'ять, двадцять п'ять паверпойнтів. Я думаю, що ми в цій серії зможемо добити вже десять перемог і отримати цей крутий гіперзаряд, з якого мені може випасти, ну, гіперзарядну зірку, з якої мені може випасти на когось гіперзаряд. Цікаво, хто там з, з права, хто там стоїть? В, в такому смислі. Добре, давайте добудемо цю баночку, щоб забрати гіперзарядик. І будемо йти. Тут я знаю, є Отіс. Отак його переб'ємо. І будемо йти далі. Так, бачу, тут Алумі вже з гіперзарядиком грається. А я поки що піду до Драко. Все, Драко завалили. І було, можна, аби було теж завалити.
Е, сосиска. Він мене спеціально не вбивав під сосиску, але він щось не, не продумав цей момент, коли моя сосиска ще була. Він подумав, що вона пропала. Але, походу, вона коли тоді коли почала пропадати, то е, вона застосувалася. Мене, на жаль, я не встиг, на жаль, нажати сосиску на третє місце. Нам перемогу засчитали, вісім перемог. Дві перемоги залишилось. Це дуже мало, як для, як для е, десяти. Типу, вже вісім перемог ми зробили, і е, до, до десяти нам ще дуже мало. Тому можу з імовірністю сказати, що ми скоро доб'ємо вже нарешті цих десять перемог. Давайте отак зробимо. Затестимо. Чи доб'ємо ми цю банку? Ні, ми вже не доб'ємо. Не знаю, на що Дагу цю банку, він все одно її не може підібрати. У нього вже є гіперзаряд. А в мене тільки гіперзаряду немає. Да, жалко, жалко. Ну, я трошки була заскамив. О, ні, ой-ой-ой, Менді атакувала. О, там є гіперзарядик. Давайте отак зараз його добудемо. Його зараз доб'ють, і в мене нарешті буде гіперзаряд. Все. Було, який на мене нападав, вбили. Так, цей Отіс хоче на мене кинути свою лужку, але в нього це може не получитися. Давайте. Ні, дах мені не хочеться. Так, тікаємо. Отак кидаємо на нього ульту, ультич, щоб відігнати його трошечки, щоб в нього було мало хпшок. Тут хтось є? Ні, тут нікого немає. Добре, прочистили кусти, дах вийшов. Так, тут є в кущ... хтось в кущах. Ні, нікого немає в кущах. Добре. О, я бачу Менді. Останній, останній боєць Менді. Останній боєць Менді. В неї дуже сильний гіперзаряд, я би сказав. Я би не сказав, я би в прямому смислі сказав. Ого, мене не дамажили. Мене жорстко не дамажили. Ой-ой, мене Менді дванадцять тисяч п'ятсот занесло вблизі. Я не знав, що вона вблизі так багато наносить. Ну, четверте місце, і ми, в принципі, забрали собі перемогу в копілочку. Я не думав, що вона вблизі так багато наносить. О, і останній гіперзаряд на Отіс. Може, не останній, я можу програти цей матч, і мені прийдеться грати ще одну гру. Тому це може бути і не останній.
Добре, давайте зразу будемо добувати цю банку. двісті двадцять хп. Дуже мало, тому ми її добиваємо. Отак, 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 отак. Ні, відкинь мене, відкинь мене. Добре, добре, все, все, все. Блін, на жаль, ми програли, да. Як, е, воно справдилось, як я говорив. <clears throat> Ми програли, і нам прийдеться ще одну гру грати. Я постійно нажимаю на цю кнопочку. Дуже погано. Тому що вона мені виходить. Основне Отіса, останній гіперзаряд. Може це бути і не останній, я, як я вже казав. Я можу програти. Мені, в принципі, цих дві баночки не треба, мені одної хватить, бо там все одно гіперзаряд випадає, а не банка. Тому давайте йти тільки на цю банку. Давайте підемо ще на ці дві банки, бо там є боєць, і не, я би не був проти його завалити. Тому що зайві банки мені би не завадили. Да, на жаль, це був шейд, і він ультою втік, і я тільки свою ультичу. Ультичу, на жаль, провтикав. Ні, да. Все ж таки, я за Отіса, походу, не виграю, тому я би хотів, щоб мені якийсь другий гіперзаряд випав. Тому що щось за Отіса я вже... Да, я казав, що я за нього е, люблю грати і круто граю. Ні, ну я не дуже за нього круто граю, але я за нього люблю грати і частенько граю. Но е, щось сьогодні я просто за нього давно вже не грав і вже за нього вже забув, як грати. Бачу, мені Ель Прімо випав. Я, в мене, в принципі, на нього майже максимальний, тому я думаю, що з ним проблем ніяких не буде. У мене вроді сорок дев'ятий чи п'ятдесятий на нього, я, якщо чесно, не пам'ятаю. Ну, ні, сорок дев'ятий я згадав. У мене сорок дев'ятий на Ель Прімо. Дага вирубашуємо. Отак, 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 отак. Да, ульту я витратив, але зато вбив Ель Прімо. Це дуже добре. А давайте тут безплатний гіперзаряд, щоб його не добувати, зразу заберемо. І будемо шука- шукати бравлерів. Да, отак, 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 отак. Все, Мартіс завалили. Давайте добудемо гіперзаряд, щоб вбити останнього бравлера, останнього гравця, на якому грає бравлер. Де ж він може бути, я не знаю, якщо чесно. Ну, це вже остання перемога, і вона засчиталась, тому що вже є друге місце. Давайте по приколу добудемо цю банку, я не знаю. Просто я не можу знайти противника, тому я просто <sighs> так роблю. А, він пішов у дим і вирішив померти. Добре. Все, ми отримали гіперзарядний стардропчик. І нам випадає гіперзаряд на вісім біта. Ну, таке, але ні-ні, я вже гіперзарядний хаос, якщо чесно, не хочу грати.
Зразу в гру, е, бо треба виповнити квест на ранговий бой. Так, бачу мапа, тут можна було взяти грома, він тут би, він тут якби підходить. Я за нього тут вигравав частенько, коли грав в цю мапу. А якщо е, я, част, я частенько цю гра, мапу не граю, то я і не виграю, понятне діло, бо я в неї не граю. Ой, тут в чувака нік, я доживу до вісімнадцяти. Не знаю, мож, може й доживеш, може й ні. Хто його знає. Хто його знає, чи ти доживеш. Мені здається, що доживеш. Добре, давайте от так робити. От так. Бачу, за мною вже біжить оця штучка. Мені би її виробити. Так, хорошо. Дуже хорошо. Да, тут вже, можна сказати, програш. Тому що тут мене вже завалили. Щось я... Е, щось ми дуже погано зіграли. Ну да, в мене тут слабі е, гравці, союзники слабі. Вони мені... Вони якось слилися, я навіть не поняв як. Да, я ще ульту провтикав. Давайте от так, отак, отак, отак. Добре, втикав я один ударчик. Ну, нічого. Головне, що ми їх закидуємо і зажимаємо. Мені здається, що цей раунд ми сто відсотків заберемо собі. А вони вже тут. Я вже можу навіть туди не стріляти. Все одно, що цей дамажить, він мене все одно не вб'є. Бо ми швидше завалимо його, його боса, який кинув його. Це зразу гаджет і зразу закидуємо. Отак, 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 отак. І зразу спайка вирубаємо. Едгар стрибнув з гіперзарядом, я не знаю, який з нього смисл, но добре. Давайте отак зробимо. Я добив, добив, добив. Ні-ні-ні. Ні. Оборок мене не добив. І отак робимо. О, ні, не добив. Добре. Давайте Колет зараз доб'є, і ми заберемо цю гру. Дуже добре. О, до речі, я доапав Gold три. І це дуже добре, тому що в мене є тепер подарунок Epic. Дають скін на гріфа. Добре, давайте не будемо його вдівати, тому що він за двадцять дев'ять гемів. У мене є трошки крутіший. Давайте відкриємо міфік. сто п'ятдесят кредитів на славу. Дуже добре, давайте йти далі. Hot Zone. Тут можемо би взяти Френка. Він буде, в принципі, зажимати їх тут всередині. Ну, не зажимати, він буде стояти просто, і вони будуть його, і противники мене будуть дуже довго вбивати, тому що Френка багато хп, і вони будуть дуже довго мене вбивати, і це наш шанс захопити багато зони. Ой, тут теж Френк, і тут ще й Дінамайк є, він буде закидувати дуже жорстко, тому треба буде, щоб Едгар його вирубав. І в них ще теж є Едгар, тому... О, у мене два противника стоять на місці. А вже Спайк пошевелився. Порухався, точніше. І Едгар, Едгар стоїть. Ед... А, ні, Едгар вже рухається.
Погано, тому що ми на початку е, не так розігралися. Получається, не так розігрались, бо мої противники стояли, мої напарники стояли на місці, і це дуже погано було, тому що вони захопили зону і вони, виходить, стояли на зоні і просто не давали нам зайти. Але якось ми відбилися, а тепер вже все, тепер ми вже зайти не можемо. Ну, хіба що Дінамайка вирубити і можемо трошки постояти. Чому недовго? Тому що зараз Френк прийде або Дінамайк, або Едгар, і вони стрибнуть на нас і все, і нам габела. Ще й цей спайк трошки затупив. У мене якісь напарники дуже погані, я би сказав. Мене, мене заморозило. Да, тут програш, на, на жаль. Тому що мої, мої напарники на початку стояли, і це наш, наша помилка дуже велика. У мене є гіперзаряд, я, може, ним щось зроблю. А у Френка теж є гіперзаряд. Не, у нього був гаджет, який не дає замедлити, не дає заморозити. Мені здається, що той гаджет, який в того Френка був, мені здається, що він крутіше, який в мене, що притягує. Що у нього крутіше, щоб Френк, якщо що, не цей. Добре, друзі, на, на цьому моменту ми, напевно, будемо завершувати цей відос. Якщо він вам сподобався, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Ну а з вами був Artur Bro і всім па-па.